Приймається одноголосно. Переходимо до розгляду питання про внесення змін в додаток два рішення виконкому Броварської міської ради від другого дев'ятого чотирнадцятого року за номером чотириста дев'яносто дев'ять. Буде доповідати Сорока Людмила Вікторівна, інспектор відділу з надзвичайних ситуацій, цивільного захисту населення, мобілізаційної оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами. Є пропозиція змінити членів комісії, так? Нема заперечень?
Нема.
Нема питань.
Нема.
Та яка ж це буде таємниця?
Нема питань.
Хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про зняття контролю рішення виконавчого комітету. Гнатюк Ніна Іванівна, будь ласка, Ніна Іванівна.
Шановний Ігор Васильовичу, шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься питання про зняття з контролю рішення виконавчого комітету. Прошу розглянути та підтримати. Довідка є. Пропозиції заступника міського голови щодо зняття з контролю додаються.
Є зауваження?
Нема питань. Зауважень нема.
Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо питання про взяття на квартобліку виконкомі міської ради. Маковський Володимир Михайлович, будь ласка.
Шановний Юрій Васильович, шановні члени виконкому присутні. Значить, даний проект рішення підготовлений відповідно до наданих громадян документ, документів щодо взяття на квартоблік та внесення відповідних змін в квартирні справи. Всі питання були розглянуті, розглянуті на комісії житлових питань, спільних питань зауважень не було. Е, Ігор Васильович, якщо можна, тут значить, е, на комісії були надані документи Фатієм щодо включення його в список е, учасників бойових дій.
Да.
Зараз вчора надали документи, він вже інвалід війни. Ми в робочому порядку його з п'ятого пункту в четвертий перенесемо все. Це не, не потрібно розглядати додатково на комісії. Робоче питання.
Шановні колеги, нема заперечень?
Нема, нема.
Фатєєва. Е, є пропозиція з відповідною правкою прийняти в цілому. Нема запитань?
Нема.
Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо питання про затвердження списків громадян, проживаючих та зареєстрованих в гуртожитках міста, та видачу ордерів на жилі приміщення в гуртожитках, про відмову у видачі ордеру на жиле приміщення в гуртожитку. Будь ласка.
Значить, в даному проєкті рішення два робочих питання, які розглянуті були на наглядовій раді. Спільних питань зауважень не було. Два робочих питання.
Немає заперечень?
Нема, нема.
Хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати.
Одноголосно, дякую. Розглядаємо питання про надання матеріальної допомоги демобілізованим військовослужбовцям та військовослужбовцям, які брали, беруть участь в антитерористичній операції. Буде доповідати Каштанюк Тетяна Миколаївна, виконуюча обов'язки начальника управління соцзахисту.
Нема питань.
Є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Підтримати, да.
Хто за, прошу голосувати.
Нема питань.
Одноголосно. Розглядаємо питання про надання субсидій на оплату за житлово-комунальні послуги та пільги особам за декларацією фактичного місця проживання. Є пропозиція підтримати. А відмови у вас Нечипоренко.
Є відмова одна. Значить, тут до нас звернувся громадянин Нечипоренко надати житлову субсидію на орендоване приміщення. Як з'ясувалося з документів поданих, це на сьогоднішній день це приміщення не являється власністю орендатора.
Особа, яка його здає.
Тобто немає права на субсидію, воно ще не у власності орендодавця.
Тобто він здає приміщення, яке не
Ні, він,
Особа,
є його власністю.
він, він
особа, як, в якої він
Він
орендує.
орендує, нема
орендує.
Особа, яка, в якої він орендує, не має права власності на це житло, а він уже здає її в найм.
власника ще. За нею не зареєстровано право власності.
Ні, так я ж кажу, особа, яка здає в найм, не має права власності на житло.
Да, да, так, да. Немає права власності на житло, тому і немає юридичних підстав надати, призначити субсидії.
Це не учасник АТО?
Ні, не учасник. Він взагалі не зареєстрований в місті, він зареєстрований в Запорізькій області.
Ми в податкову звернемося про те, що є такий виявлений факт.
Податково я
Чому?
Договор є.
І договір є, є. В оренду він здає, кошти отримує. На якій підставі?
Він,
Податкові я просили.
він орендує це договір, він орендує своєї матері, значить, син орендує в матері, да, і оформляють, і хочуть на це на цю квартиру субсидію.
Є пропозиція підтримати даний проект рішення, але, Валентина Анатоліївна, зробіть, будь ласка, звернення в фіскальну службу. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Розглядаємо питання про схвалення міської програми підтримки розвитку молоді Броварів на дві тисячі шістнадцятий — двадцятий роки. Рожков Дмитро Анатолійович буде доповідати, начальник відділу фізичної культури і спорту.
Шановний Олег Васильович, члени виконкому присутні. На ваш розгляд виноситься програма підтримки розвитку молоді на шістнадцяте двадцяті роки. Основні тут пункти – це проведення Дня молоді, залучення молоді до обласних заходів, мистецьких та інших, проведення військово-патріотичних акцій разом з військкоматом, також виплата стипендій кращих студентам міста, також надання матеріальної допомоги студентам денної форми навчання зі статусом дітей-сиріт, проведення заходів Дня сім'ї і так далі. В зв'язку з тим, що ця програма закінчилася в цьому році, це нова програма Прошу, прошу схвалити дане рішення.
Є запитання?
А де військово-патріотичні заходи?
Е, Вони там включені, не пам'ятаю точно пункт, вони є. Ми в лютому проводимо в п'ятій.
А що не погоджено з військовим комісаріатом?
Ми з вами погоджуємо в лютому, ми в лютому з вами погоджуємо, ми в п'ятій школі проводимо там тіру
А ми в отпуску були, хоч
Почекай, оцю програму погодили чи ні?
стрільби.
Пункт три чотири. Проведення військово-патріотичних акцій, табірних зборів, спартакіад з
Конечно,
Предлагаю отклонить.
військово-призовних видів спорту для про... допризивної молоді.
Отклонить. Не погоджено з військовим комісаріатом, заходів мало.
Ми окремий це, це план, окремий порічно затвердимо.
Я понимаю, но эти мероприятия, когда есть військово-патріотична, повинна бути погоджена і нарощена в этом напрямку.
Сприяти
Это самодеятельность.
підвищити національну гідність патріотичного футболу.
День призовника, я йду в армію, проведення акцій.
Ага. Это все называется отмазки, а не плановые мероприятия. Я против.
Ваша пропозиція.
Я б доработать и на следующем исполкоме принять, потому что это нужно дорабатывать все питання. Здесь вообще не учли військово-патріотичне виховання питання всі.
Ігор Васильович, є пропозиція військовому комісаріату надати пропозиції.
Мы нададим, конечно, так всегда было.
І доповнити програму.
Надати пропозиції.
Вона ж не затверджується, а схвалюється зараз, тому й треба додати.
Ну, схвалиться.
Я свое мнение сказал, вам решение приймати.
Так, а в мене питання. Ми програми, які ми розглядаємо нові особливо, там, де внесення змін, вони виносяться відразу на сесію. А про схвалення програми е- нової, вона має виходити обов'язково з проєктом бюджету. Тому що е- якщо ми говоримо за програми, які існують, наприклад, да, то в проєкті бюджету вони є передбачені. Ваша програма є передбачена в проєкті бюджету?
Це шістнадцятий, двадцятий рік.
Є план, да, на шістнадцятий рік, да.
Тому я пропоную, повністю погоджуюся з Володимиром Анатолійовичем, зняти цей проєкт рішення бланком. Знову начальник фінансового управління підписав е, без зауважень проєкт рішення. Я вважаю, що це не, неправильний підхід як начальника фінансового управління. Е, Не має вона права погоджувати нову програму про схвалення, навіть винесення на виконавчий комітет без включення в проєкт бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. Правильно я говорю?
Не совсем правильно, это уже второй вопрос.
Що? Слухаю, Галина Володимирівна.
Ну, е, тому що, Ігор Васильович, ми не зможемо, е, якщо вона буде не схвалена в виконкомі, не ми ми не зможемо е, висвітлити програму нову для е, того, щоб потім її винести на розгляд сесії.
Ну, Галина Володимирівна, дивіться.
Ні для кого не секрет в тому, що проект бюджету був, був запланований державою, прийнятий до першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. На сьогоднішній день Верховна Рада не схвалила проект бюджету, Міністерство фінансів тільки висвітлив вчора проект бюджету на наступний рік. Це перше. Друге питання про те, що сьогодні розглядається новий оподаткований кодекс, в якому будуть безпосередньо передбачатися податки, куди і що надходить. Я сьогодні вам пояснював абсолютно всім, ми розглядали проект бюджету про те, що податок з фізичних осіб залишається з двадцяти відсотків, шістдесят відсотків залишається в місцевому бюджеті. Сьогодні розглядається питання, два проекти є податкового кодексу, в одному двадцять, в одному п'ятнадцять. Питання. Вагома, вагома, вага е, податку з фізичних осіб – це сімдесят відсотків формування бюджету. Так, Анатолій Васильович?
двадцять і п'ятнадцять що ви маєте на увазі? В місцевому бюджеті залишити?
Ні, двадцять і п'ятнадцять нарахування на податку з фізичних осіб.
Ні-ні.
Два законопроекти. В одному п'ятнадцять, в другому двадцять.
А.
Акцизний збір. Держава сьогодні розглядає питання залишити виключно, він сьогодні сто відсотків в місцевому бюджеті, залишити його в місцевому бюджеті. Є пропозиції е- зробити частину в місцевий бюджет, частину до державного бюджету. Податок на нерухомість, сьогодні він нараховується сто відсотків до місцевого бюджету. Хочуть розглянути відсоток відрахування на обласний бюджет і відсоток відрахування до місцевого бюджету. І, і так далі, таке інше.
Така влада на місцях.
Це ваші проблеми.
Вона на місцях.
Це ваші проблеми. Тому я вважаю за недоцільне розглядати проект схвалення програми, тому що ми проект бюджету висвітлимо е, на сайті міської ради, але ми, ми вже від, відтермінуємо однозначно двадцять чотири робочих дні для висвітлення бюджету. Це однозначно, що не буде витримана ця норма закону. Але по одній дванадцятій жити в наступному році – це теж не вихід з ситуації. Є пропозиція відкласти дану програму. Я з Володимиром Анатолійовичем, крім цього, Дмитро Анатолійович, є, є програма підтримки молоді та розвитку. Що, що включає в себе розвиток молоді в дану програму? Я хотів би, крім обласних заходів, бачити ще й розвиток тих, тих, скажімо, моментів, які ми з вами проговорювали, які вважаю за доцільне винести на розгляд наступного засідання виконавчого комітету. Всі нові програми, вони будуть схвалюватися одним рішенням виконавчого комітету. Ну, не сьогодні. Ми ще не, не одну програму на майбутній рік не схвалили. Так чи ні? Ну, ну, то про що ми говоримо?
Юридичний відділ проведе консультації начальнику фінансового управління, раз вона не розуміє. Є запитання?
Нема.
Є пропозиція зняти даний проект рішення. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Допрацьовуйте, будь ласка. Е, Про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами, про продовження строку дії дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Є пропозиція підтримати. Немає заперечень?
Нема.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо питання про надання адрес. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Дякую.
Дякую.
Розглядаємо питання про виконання договору про пайову участь у розвиток інженерно-транспортної соціальної інфраструктури Альбіна Валентинівна буде доповідати. Є пропозиція підтримати. Платіжний документ викладається.
Игорь Васильевич, тут, в принципе, надо было немножко другой порядок, неправильно включили в порядок денний.
Нема питань.
Спочатку нам було встановити, а потім виконати.
Нема питань.
Є пропозиція перейти спочатку до одинадцятого питання. Встановити розмір пайової участі. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно.
Людина, людина просто дуже швидко сплатила.
Про виконання є пропозиція затвердити. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо питання про надання дозволу на проведення реконструкції квартир. Буде доповідати Плотнікова Галина Володимирівна, начальник управління житлово-комунального господарства. Будь ласка.
Шановний Ігор Васильович, шановні присутні, е, у зв'язку з зверненнями громадян про надання дозволу на проведення реконструкції квартир просимо надати дозвіл е, згідно переліку е, двом громадянам, а також відмовити в наданні е, дозволу громад... одному, одному громадянину в зв'язку з відповідними підставами.
І підстав.
Є пропозиція.
Три.
Прибудова на першому поверсі на земельній ділянці прибудинкова територія житлового будинку.
На земельній ділянці.
Угу.
Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Приймається одноголосно. Про схвалення проекту програми підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків житлово-будівельних кооперативів у місті Бровари на шістнадцяте-двадцяте роки. Будь ласка. Галина Володимирівна.
Ну, це нова програма. Ви знаєте, що в місті діє зараз програма підтримки з дві тисячі дванадцятого року О С Б Б. Значить, у зв'язку з тим, що прийнятий новий закон з першого липня наступного року у нас Буде змінений порядок утримання, тобто буде змінений власник. Тому ми вважаємо, що нам в корні потрібно міняти цю програму. Ми розробили нову програму, передбачили відповідні заходи, у тому числі інформаційно-консультаційні і фінансові заходи. Ми, але що нове і чим вона відрізняється від попередньої, тут запроваджений конкурс на участь у цій, у цій програмі. У зв'язку з тим, що у нас вступив в силу новий закон, ми вважаємо, що протягом останніх років на період дії цієї програми буде значно збільшувати кількість О С Б Б. Ну, ми будемо намагатися цьому допомогти. І тому буде якомога більше запитів, я думаю, що щодо надання допомоги. Тому для того, щоб це було прозоро, відкрито і неупереджено, ми цією програмою передбачаємо проведення конкурсу серед тих проєктів, які будуть подаватися.
Угу.
До додатками до програми є і зразки заяви, і зразки заповнення форми, і порядок проведення цього конкурсу, які документи, все передбачено.
Які є запитання?
Нет.
Є пропозиція підтримати.
Немає питань? Є пропозиція підтримати. Знову це кошторис на дві тисячі шістнадцятий рік. Питання, а чому не погоджує фінансове управління у вас в поданні? У вас в поданні немає навіть представника фінансового управління. Тобто ви подаєте без забезпечення даного кошторису з бюджету?
Ми ставимо, Юрій Васильович, прогнозний, да, прогнозне, скажімо так, фінансування, яке вже при затвердженні програми винесенні на сесію буде.
Ну, я читав сьогодні по розписаному О С Б Б, навіть по заявкам цих О С Б Б, які вони нам нада-, дехто понадавав певні пропозиції. Я не заперечую, будь ласка.
В бюджетному запиті є ці кошти?
Ну, на бюджетному запиті, да, на цю програму ми просимо кошти, але у зв'язку, у зв'язку з тим, що буде, все ж таки буде конкурсний відбір, тому ми не можемо сказати точно, ми, ну, просто прогнозне фінансування.
Угу. Я вважаю, що цю програму теж ми будемо знімати з порядку денного, тому що е, є фінансове управління, нехай погоджує всі безпосередні видатки, то що триста дев'яносто мільйонів, на триста дев'яносто мільйонів заявок на сьогоднішній день по загальному фонду і на триста мільйонів по бюджету розвитку.
М.
шістсот дев'яносто мільйонів. Тому є пропозиція все ж таки переробити подання, включити туди обов'язково погодження начальника управління фінансів, тому що це стосується кошторису. Я вважаю, що дані програми мають бути е, опрацьовані разом з проєктом бюджету. Нема заперечень? Запитання? Зауваження? Є пропозиція зняти. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається. Галина Володимирівна, ніхто не говорить, що ми не приймемо цю програму. Ця програма, вона потрібна. Ви почнете фінансуватися з завтрашнього дня?
Ні, Ігор Васильович, справа в тому, що тут же ж, ви, якщо ви в заходах, там прогнозне фінансування до двадцятого року. Тобто це прогнозне фінансування, не фактичне.
Галина Володимирівна, ви не чуєте мене? Ви почнетеся, ви так повернулися і подивилися на мене, що я щось таке погане зробив, що ми зняли цю програму. Не розглядаються, в принципі, програми без погодження проєкту бюджету. Ну, це завжди було. Приймався проєкт бюджету і приймалися спільно програми з показниками прогнозованими на майбутні роки. Але на шістнадцятий-сімнадцятий безпосередній бюджетний рік вже приймається те, що передбачено в проєкті бюджету. В проєкті воно є включено. Ще раз говорю, у вас в поданні немає погодження начальника фінансового управління. Це неправильно, тому що до даної програми є прикріплений кошторис. Так, Григорій Павлович, чи я щось не так кажу?
Ні, ну, цифра може змінитися, якщо буде дефіцит, то можливо там знімуть сто чи двісті тисяч.
Да, питань немає.
Це ж це не суттєво. Сама програма необхідна, сама програма правильна, а фінансування уточнимо і все.
Ні, дело-то не в цьому
Питань нема.
Саук займається
Все правильно.
Ні, програма приймається.
О С Б Б. От, наприклад, його думка, потрібна така програма чи не потрібна?
Він знав, що
Тобто не потрібно? Звичайно, що потрібно. А як ви думаєте, а як О С Б Б будуть розвиватися? Як ми їх затягнемо в те О С Б Б, якщо ви їм робите ремонти, то звичайно йому легше жити, щоб за нього хтось робив. А коли вони будуть бути в О С Б Б, їм будуть давати на це гроші, щоб щось робити, то вони цього.
Ні, по програмі там передбачено навіть співфінансування мешканців даних О С Б Б. Це, це,
Ні, так, ну так питання риторичне, однозначно треба така програма.
як ви, на вашу думку, як депутата, потрібно погодження фінуправління даної програми?
Обов'язково.
Ну, я теж думаю, що обов'язково. Галина Володимирівна. Є питання ще?
Нема.
Ми зняли вашу програму, дякую.
Нема.
Розглядаємо питання про реєстрацію громадського формування з охорони громадського порядку «Варта Бровари «Зеніт». Доповідає Грабовець Анатолій Кирилович, спеціаліст з відділу з надзвичайних ситуацій цивільного захисту населення, мобілізаційної оборони.